Чорні грають пішаком на бе шість, слон еф чотири і слон бе сім. Кінь, кінь виходить на а три, чорний кінь теж виходить на а шість. А ферзь це один. Так, щас. Ферзь це один, що дає змогу чорним зіграти на кінь е чотири, на форпост. Слон а шість, пропонуючи розмін. Чорні грають пішаком на еф шість. Білі б'ють слона на же сім. Чорні забирають слона на же сім. Кінь іде на де два, але чорні не хочуть розмінюватися, тому що у них сильний конь, е, сильний кінь, тому вони відступають конем на де шість. А ферзь це два. Пішак іде на прорив на це п'ять. Пішак на е три і пішак на е п'ять. А, білі забирають пішака, е, чорні також забирають пішака. А, е, тура А Д один. Е, зараз.